Пішла мама на роботу, а вдома залишилась шестирічна дівчинка Люда. Вона ще не ходить до школи. Мама сказала Люді, щоб вона курей нагодувала, квіти полила. Люда нагодувала курей, полила квіти. Потім думає, а зварю борщу. Мама прийде з роботи втомлена, хай відпочине. Зварила Люда борщу, попробувала. Він не смачний. Оце ж буде мама сваритися, що вона несмачного борщу наварила. Прийшла мама з роботи, здивувалася, що Люда зварила страву. Насипала, їсть і хвалить. Ой, смачного ж ти борщу зварила, дочко. А Люді ніяково слухать ці слова. Адже вона попробувала борщ. Він був несмачний, думає Люда. Чому ж мама так хвалить?